Продовжуємо з тобою покращувати наш овал обличчя. Ставимо пальчик в зону ямочки, де починається кріплення грудинно-ключично-соскоподібного м'яза. Ось він у тебе на відео. Ставиш пальчик саме в цю зону, фіксуєш його і повільно розвертай голову в протилежну сторону. Пальчик фіксує м'яз, не даючи йому зіскочити і не даючи повернутися шиї. Тобто ти розвертаєш м'яко лише голову, настільки тобі це дозволяє. Пальчик при цьому утримує. І ти робиш або такі м'які динамічні повороти, або повернути голову і статично затриматись на кілька секунд. Обирай, що для тебе зручніше. Так само ставимо з іншої сторони. Я тобі показую ближче. Ставиш знову в цю ямочку. Зафіксувалась, рука обіймає шию, і ти робиш м'які, плавні повороти в сторону. Це ти можеш робити будь-де, сидячи на роботі, вдома, коли згадала. Просто можеш поставити руку і звільнити ось цю частину. Це буде звільняти саме це кріплення, цей м'яз, і буде звільняти лімфатичні протоки, буде сходити зайва рідина, і твій овал буде ставати кращим без набряків. І тепер друга частина. Ми з тобою знаходимо соскоподібний відросток черепа, тобто там, де кріпиться сам м'яз. Ти на відчуття знайдеш таку найвиступаючу гостреньку кісточку. І від неї, поставивши дуже плотно два пальці, ти такими м'якими, доволі глибокими рухами проводиш вниз, розтягуючи, звільняючи ось це кріплення. Будь красива!